Слава Богу, брати і сестри. Маємо привілей цей недільний день вдруге бути в домі молитви. Слава Богу. Я думаю, що ми пережили вже дещо і розуміємо ціну того, як то йти в дім молитви. Не так і давно. Були по домах, дивилися онлайн і вже ждали, коли ж то прийде той час. Ми знову можемо прийти і бути разом. Час бігає, і хотілося б, щоб кожен із нас, всі ми могли цінувати цим. Цінувати. А один чоловік, це був Давид, він дуже цінував домом Господнім. І я зачитаю тут декілька віршів. Які любі домівки твої, Господи, сил небесних. Бажає лине душа моя до дворів Господніх, серце моє і тіло моє радісно кличуть до Бога живого. Навіть горобець знайшов собі домівку, і ластівка гніздо своє, де кладуть пташенят своїх. А я знайшов жертовники твої, Господи сил небесних, мій Царю і мій Боже. Ми маємо місце поклоніння, і від самого початку ми співали пісню загальну, що день і ніч, день і ніч славити Бога. Наш Господь є достойний хвали. І там у небі день і ніч достойний агнець прийняти хвалу, честь і славу. Чому Давид так цінував дому молитви? Він і раніше говорив про те, що він одного Бога просить, одного бажає по всі дні життя бути в домі Господнім. У 84 розділі книги Псалмів він говорить, що один день у твоїх дворах кращий за тисячі де-небудь. Бажаю біля порога стояти в домі Бога мого, ніж жити в наметах беззаконних. Один день у дворах за тисячі де-небудь. Буває де-небудь, браття, сестри. Тому цінуємо часом, що нам дарує Господь.
І ми для того й приходимо сюди, щоб нам вшанувати Боже ім'я. Це найперше. І нам є його за що дякувати. Він достоїн хвали. Давид каже: благословлю Господа повсякчас, хвала йому без перестанку в моїх устах. І Господь цієї хвали хоче від нас. Сьогодні ми вправі були зробити вибір. Чи нам вдома залишатись, чи інші справи якісь є, або йти в зібрання Божого народу. Читаю Слово Боже, яке є записане в Євангелії Луки, 10 розділ з 38 віршу. Коли вони подорожували, то увійшов Ісус в одне село, і жінка одна на ім'я Марта прийняла його в дім свій. А була в неї сестра Марія, яка, сівши біля ніг Ісуса, слухала слово Його. Марта зайнялась великою послугою. Вона підійшла і сказала: «Господи, чи байдуже тобі, що сестра моя одну мене залишила послуговувати? Скажи їй, щоб вона мені помагала». У відповідь Ісус сказав їй: «Марто, Марто, ти журишся і клопочешся про багато речей, а потрібно небагато, або одна річ. А Марія вибрала кращу частину, яка не відніметься від неї». Коротка думка про те, що ми вибираємо, так життя наше складається. Бувають моменти, коли, як тут кажуть, no choice, без вибору. Але в загальному кожен із нас має вибір. Ми вибирали, чи нам переїжджати з того краю, де ми жили. Ми вибирали поміж штатами, чи виїжджати. І багато інших речей. І я би хотів зупинитись на тому, що ми вибираємо, що ми враховуємо за найбільш цінніше в наше життя, які речі. І перш чим я прочитаю деякі слова із Божого Слова, чому про це говорю, пам'ятаю, читав одну книжку, де були свідчення в'язнів за Слово Господнє. Це були часи далекі, минуло вже багато років атеїстичного режиму, коли наших братів забирали в тюрми за Слово Господнє. І зрозуміло, в тюрмі це не на волі, там все обмежене, все обмежене. І найбільше, що говорили брати, які розказували, ділилися, завжди хотілося їсти.
Завжди хотілося їсти. І один брат розказував про випробування, яке він мав, або вибір, який йому прийшлося зробити одного разу. Це було якесь радянське свято, і на площі стояла, ті уже тюремщики, і той начальник тої тюрми поставив стіл, на столі він положив Біблію з однієї сторони, з іншої сторони було багато хліба, свіжо спеченого хліба запашного. Там були і деякі віруючі, і цей чоловік зробив об'яву, що для кожного із вас дається вибір. Сьогодні неділя, сьогодні свято. Ви маєте вибір. Хтось може взяти Біблію почитати на одні сутки, або ви берете одну хлібину хліба, одну буханку хліба. І так проходили люди, дивились на Біблію, були й інші брати, але кожному хотілося їсти, і брав буханець хліба і ставав далі стояти. І коли прийшла черга до того брата, який розказує цю розповідь, йому дуже хотілося їсти. Але так давно вже в руках не тримав Біблію, Слово Господнє. Він підійшов, взяв Біблію і сказав: мій вибір – Біблія, я хочу її почитати. І коли його відвели назад, завели його в кімнату велику і дали йому Біблію, і тут заходить цей начальник тої тюрми до нього. Коли той брат перед тим відкрив Біблію, то там на першій сторінці, на самих початках, лежало 25 рублів. Він не знав, що це все значить. І коли цей начальник тюрми прийшов, він йому сказав: тепер я побачив, що ти є дійсно християнин. Що для тебе значить Боже Слово? Оці гроші, які тут є, ти можеш іти і в магазин, який там був на території, затоварюватися і мати їжу. Я думаю, можна сьогодні оцінити 25 рублів, коли на 1 рубль було 6 буханок хліба, правда? Пам'ятаєте, старші? Ми пам'ятаємо це. Така була ціна. Зробив правильний вибір. І на нього дивилися інші, що зробить цей, який залишався вірним Господу. Тому, дорогі мої, недарма Ісус Христос сказав: не хлібом одним житиме людина, а кожним словом, що виходить із уст Божих. Ми читаємо таке місце Божого Слова, де є записане у книзі пророка Амоса. Чому я про це говорю? Ми маємо сьогодні благословенний час. Але Бог говорить, що час поміняється. Кажеться, всього достатньо є. І духовного хліба досить достатньо. І ми інколи розраховуємо так, як розрахував Авраам для Агарі. Він був у Єгипті, він знав, скільки то ця дорога часу займе. І коли він відпускав Агар з її сином, він дав їй хліба і дав води. І я не помилюсь, коли він точно розрахував, бо він ходив тою дорогою. Але, певно, одного не врахував, що в пустині можна заблудитись. І це вже взяло більше часу. Написано, Агар заблудила і не стало води. І ми недавно тут чули, що Господь звернув увагу на того хлопця, який вже вмирав. А мати відійшла віддалік, щоб не бачити смерті сина. І молилась. І Господь почув і дав воду, слава йому. І ми читаємо в книзі пророка Амоса, 8 розділ з 11 віршу. Ось надходять дні, говорить Господь Бог, що я пошлю голод на землю, не голод хліба й не спрагу води, а спрагу почути Боже Слово. Будуть ходити від моря й до моря, і блукати будуть від півночі на південь, шукаючи Слова Господнього, та й не знайдуть його. У той час будуть умлівати від спраги гарні дівчата та юнаки, ті, що клянуться гріхом самарійським та говорять, так певно, як живе Бог твій, Дане, як оживлена дорога до Беер-Шеви, вони попадають і більш не встануть. Голод. Сьогодні для нас незрозуміло, як це може бути. Дорогі мої, але Слово Господнє є вірним. Тому вибір, який ми робимо, чи ми його правильно робимо, чи неправильно. Я розумію, що можна подумати, сьогодні вдома залишусь. Понеділок молитва, У четвер знову зібрання, і знову зібрання, неділя. Я завтра можу прийти. Але ми не знаємо, що ніч сьогоднішня принесе і дасть нам день завтрашній. Тому користуємося часом, який дає Господь. Вибір. І як правильно зробити правильний вибір у своєму житті. Подібно як Марія. Написано, вона вибрала кращу частину, яка від неї ніколи не відніметься. Я думаю, брати і сестри, ви ніколи не пожалієте, що ви прийшли сьогодні в дім молитви, хвала Богу. Моє раділо серце, коли група братів служила співом, коли сестри вірші розказували, і ще хтось виходив, служив. І це все для слави Божої. Це те все, чим ми збагачуємося. І остання була пісня, коли нічого не залишиться. Зі мною буде Дух Святий, хвала Богу. Вибір. Ми читаємо в Божому Слові про людей на сторінках Біблії, які неправильний вибір зробили, які дивилися по бажанню своїх очей. І ім'я одного такого чоловіка – це Лот. Коли він був в дорозі зі своїм дядьком Авраамом, коли Бог благословив, вони вийшли з Харану, і там в околицях Йорданських Авраам розуміє, їм тісно. У них все є, і золото, і срібло, худоба, намети, їм тісно. І Авраам, оскільки це племінник, каже Лот, щоби не було сварні поміж мною і тобою, поміж слугами нашими. Давай так зробимо. Або ти наліво, я направо, або ти направо, я наліво. І написано, що Лот подивився на цю долину, яка була наповнена водою, і йому показало, що це не наче сад Господній, як земля єгипетська. І він зробив вибір. Він вибрав цю околицю, і Слово Боже нам говорить, що Лот одне бачив, але він не бачив те, що Бог бачив. Він бачив долину прекрасну, зелень для худоби. Він поставив намет свій близько Содому і Гомори. Але сталася трагедія. За неправильний вибір смерть і трагедія його сім'ї. Неправильний вибір. Я би хотів сьогодні зачитати за одну людину, ім'я якої Мойсей, про що ми читаємо у Божому Слові, який свого часу правильний вибір робив.
Ми читаємо так в 11 розділі послання до ізраїльтян. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової, а вибрав краще страждати з людьми Божими, ніж мати дочасні гріховні насолоди. Більшим багатством над єгипетські скарби вважав він наругу Христову, бо дивився на нагороду. У Мойсея вибір. Він в Єгипті, він вельможа. У нього, можливо, тимчасове майбутнє прекрасне може бути. Але він вибирає. І написано, він вибирає страждання з людьми Божими, чим ніж мати дочасні гріховні насолоди. І друге, наруга Христова і єгипетські скарби, і знову вибір. І він вибирає наругу Христову, бо дивився на нагороду. Дорогі мої, він знав, що це тимчасове, але є вічність, і там буде нагорода. Подібно так вибирав Авраам, коли Бог покликав його, і він вийшов і пішов, і ми читаємо, що Авраам пішов, сам не знаючи, куди йде. Господь йому сказав про обітовану землю. І Авраам іде, і ми читаємо так. Вірою оселився він у землі обітованій, як у чужій, живучи в наметах з Ісааком і Яковом, спільними спадкоємцями тієї ж обітниці. Бо очікував він міста з непохитною основою, котрого будівничий і творець є Бог, хвала Богу. Ось на що дивиться Авраам. У нього достатки, але він знав, обітована ханаанська земля – це не кінець його дороги. Він очікує на місто, якого будівничим і творцем є сам Бог. Тому я би хотів сьогодні залишити думку. Брати та сестри, вона для мене і для кожного з нас. Ми маємо сьогодні вибір. І Господь дає нам добрий час, що ми маємо вибирати. Перед нами сьогодні багато що є. Але як важно зорієнтуватися на тому, що є найбільш цінне для нас. Це все тимчасове, це все те, що проходить, але є вічне. І в одному псалмі, коли співали таку пісню «Вибирай, милий друг, вибирай, есть дві вічності, ад или рай». Тому сьогодні Господь, ми чули вірш, і я навіть записав собі такі слова, які сестра розказувала. Для нас поставлені високі стандарти, браття і сестри. Для нас, християн. Не просто називатися, а бути християнами. І призначення кожного християнина на землі – це сіль, це світло, це лист Христів. І маючи такі властивості, ми можемо їхати на місію, ми можемо жити серед суспільства, в якому живемо, і не треба й багато говорити. Коли наше життя – це сіль, коли наше життя – світло, коли наше життя і ми є листом, про котрий скажуть, подібно як жінка сказала про Єлисея, який не раз проходив повз той будинок, де вона проживала з чоловіком. Цей чоловік Божий, який проходить повз наш будинок, він є святий. Тому хай допоможе нам Господь. Ми маємо велике благословіння чути сьогодні Боже Слово. Ми маємо благословіння, брати і сестри, мати затишок і мир в країні, де ми живемо. Але ми розуміємо, що не завжди і так буде. Тому я би хотів би, щоб ми звернули увагу іще на один вірш, або ж декілька віршів із Божого Слова. Чому ми приходимо сюди? Найперше, вшанувати Бога, по-друге, почути. Подібно, як автор псалмів каже, послухаю, що скаже Бог із книги дивної святої. А Бог говорить, через проповідника говорить, через пісню говорить, через вірші говорить, Господь говорить. І благо, коли сьогодні брат Василь говорив проповідь про те, що блаженна людина, яка знає святковий голос Божий, яка чує ту Господню трубу, про що сьогодні Господь попереджує. І я читаю нам, заради чого ми ходимо, заради чого живемо, що є цінністю для всіх нас і мрією кожного. А я, Іван, бачив місто те, святе, новий Єрусалим, що сходив від Бога з неба, приготовлений, немов наречена, прикрашена чоловікові своєму. І чув я голос, гучний з неба, що говорив: оце оселя Божа з людьми, і він житиме з ними, а вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними Богом їхнім. І обітре Бог усяку сльозу з очей їхніх, і смерті більше не буде, ані смутку, ані плачу, ані болю не буде вже, бо попереднє минуло, хвала Богу. Тому стоит сражаться, стоит бороться, стоит за это и жизнь всього дать. Поможи нам, Господь, робити правильні вибори в своєму життю, ходити в покорі перед Ним, щоб нам бути у вічності з нашим Господом. Прийшов час, ми будемо прихиляти наші коліна. Браття, сестри, Господь чекає сьогодні від кожного з нас хвали. Він достоїн є слави.
Він достоїн хвали. Порой уста наші закриті, і слів немає. Ми схиляємо коліна, і слів нема про що молитися. Дорогі мої, є нам за що дякувати Господа. Найперше за спасіння. Серед мільярдів людей на планеті Земля Він знайшов тебе і мене, слава Йому. Він дав тобі владу бути, називатися сином Його і донькою Його, хвала Йому. Він достоїн слави. Ми маємо мирне небо. Нас не попереджують сирени. І ми не боїмося, якою буде ніч. Чи ми зможемо поспати, чи все в страху. Ми маємо добрий час. Подякуємо Його і попросімо, нам є про що молитися. Ми молимося за наших дітей, ми молимося за внуків, ми молимося за молодь нашу, браття, сестри. Непрості часи попереду. Не так просто, що Господь попереджує. Прийде голод на землю, а сьогодні час благоприємний. Так будет не всегда, подумай об этом. Закінчиться літо благословіння, благодаті Божої, але сьогодні і добрий час тому я закликаю на всіх, схиляємо наші коліна, дякуємо Господа і просимо Його благословіння. Хай Він буде з нами, хай Він нас веде, хай Його руки підтримують тих, хто втомився. Йому слава. Амінь. Молимося. Наш